Ти виходиш з душу. Шкіра чиста, волосся вимите, на душі легко. Тягнешся до рушника, що висить на гачку. Він м'який, пухнастий, такий затишний. Витираєш обличчя, потім тіло, відчуваєш свіжість. Рушник – це щось настільки буденне, що ми навіть не замислюємось. Він просто висить у ванній. Ми користуємось ним щодня, іноді по кілька разів. Здається, найбезпечнішою річчю у домі. Але тепер послухай факти. На одному квадратному сантиметрі вологого рушника може жити до мільйона бактерій. Це більше, ніж на сидінні унітазу, і ти цим витираєш своє обличчя після душу. Рушник може заразити тебе грибком, від якого не вилікуєшся роками, може викликати інфекції шкіри та очей, може стати причиною акне, алергії і навіть серйозних захворювань. Або просто довести тебе до параної через запах, що не виводиться. А коли ти востаннє міняв свій рушник? Скільки днів він висить у вологій ванній? Як часто ти його переш? І чи знаєш ти, що відбувається з ним між використаннями? Якщо ти ще не з нами, підпишись на канал Речі-Вбивці просто зараз. Жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе негайно піти перевірити свій рушник. Сьогодні розповім тобі правду про рушники, про те, що живе у їхніх волокнах, і чому щоденний душ може робити тебе не чистішим, а брудніших. Почнемо з того, що здається найпростішим. Рушник призначений для того, щоб витирати вологу. Але саме ця волога стає головною проблемою. Тканина вбирає воду, залишається вологою годинами, а у ванній кімнаті зазвичай тепло і вологість висока. Ми думали, що це нормально, адже рушник же висохне сам, але тепер уяви таку картину. Ти витерся після душу, рушник вологий, висить на гачку у ванній. Без
вентиляції. Температура там під 25 градусів, вологість під 80%. Це ідеальні умови для розмноження бактерій. За кілька годин колонії бактерій на рушнику збільшуються у десятки разів. А ти приходиш увечері і знову витираєшся цим самим рушником. Переносиш усі ці бактерії назад на свою чисту шкіру. У 2014 році американські мікробіологи провели дослідження. Вони перевірили рушники, якими користувалися 3 дні без прання. Результат був жахливим. На них знайшли кишкову паличку, стафілокок і навіть сліди фекальних бактерій. Це не якісь страшні лабораторні зразки, це звичайні домашні рушники з нормальних квартир. Люди просто користувалися ними кілька днів поспіль, і все.
А що, якщо ти живеш не один? Здається, що тоді навіть безпечніше, рушник швидше висихає між використаннями. Але насправді все навпаки. Кожна людина додає свої бактерії на рушник, свою флору, свої мікроби. Але бактерії – це тільки частина проблеми. Тепер поговоримо про грибок. Вологе середовище ідеальне не тільки для бактерій, це рай для грибкових спор. Вони осідають на вологій тканині, починають рости, проникають глибоко у волокна, і звідти їх практично неможливо вивести звичайним пранням. Найпоширеніший – це грибок кандида. Він живе на шкірі багатьох людей, але коли ти витираєшся вологим рушником, переносиш його на інші ділянки тіла. Особливо небезпечно це для інтимних зон. Дослідження британських дерматологів у 2018 році показало шокуючі дані. 70% хронічних грибкових інфекцій шкіри пов'язані з неправильним використанням рушників. Люди лікуються місяцями, а
причина висить у їхній ванній. Просто міняй рушник раз на 3 дні максимум. Після кожного використання розправляй його, щоб висох швидше, і ніколи не користуйся чужим рушником, навіть родичів. Це займе секунду, але врятує від купи проблем. І саме тут починається найцікавіше, бо найбільша мерзота – це не те, що ти бачиш, а те, що накопичується у волокнах місяцями і роками, навіть якщо ти регулярно переш рушник кожного разу. Коли ти витираєшся, на рушнику залишаються мертві клітини шкіри, шматочки епідермісу, жир зі шкіри, залишки мила і шампуню. Усе це застряє між волокнами тканини. Звичайне прання у машинці при температурі 40 градусів не вбиває всі бактерії, не виводить усі залишки. Особливо, якщо ти використовуєш м'який режим або екопрограму. Рушник здається чистим, але це ілюзія. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про запах, коли рушник починає пахнути затхлим навіть після прання. Це не просто не висох нормально. Це запах бактерій, що живуть глибоко у волокнах. Вони вже стали частиною тканини. Ти можеш прати такий рушник 100 разів. Запах зникне на день, але повернеться знову, бо бактерії не зникли, вони просто заснули. А коли рушник стає вологим, прокидаються і розмножуються знову. Тепер кожного разу, коли ти витираєш обличчя після умивання, подумай про це. Скільки разів цей рушник використовували, скільки бактерій на ньому зараз, і що ти переносиш на свою чисту шкіру щодня. Історія однієї дівчини з Канади змусила мене серйозно переглянути своє ставлення до рушників. Її звали Емілі, їй було 24 роки. Вона жила у гуртожитку з двома сусідками по кімнаті.
Емілі почала помічати дивні висипання на обличчі. Спочатку подумала, що це просто акне від стресу або гормони. Купила креми, тоніки, маски, але нічого не допомагало, навпаки, ставало гірше. Висипання перетворилися на болючі запалені прищі, потім на справжні гнійники. Обличчя горіло і свербіло так, що вона не могла спати, шкіра почервоніла і почала лущитися. Вона пішла до дерматолога. Лікар взяв аналізи, результат був шокуючим. Стафілококова інфекція шкіри. Причому агресивна форма, стійка до звичайних антибіотиків. Лікар запитав, чи не користувалася вона чужими засобами гігієни. Емілі сказала, що ні, але потім згадала. У гуртожитку вони з сусідками ділили один рушник для обличчя. Це було зручно, економія місця, одна прала, усі користувалися, нічого такого, здавалося. Лікар попросив принести цей рушник на аналіз. Коли результати прийшли, капець просто. На рушнику знайшли 5 різних штамів бактерій, серед них метицилін-резистентний стафілокок. Це той самий супербактерія, що не лікується звичайними антибіотиками. Виявилося, що одна з сусідок працювала у лікарні санітаркою. Вона мимоволі принесла бактерію додому, витерлася рушником і заразила двох інших дівчат. Емілі просто витирала обличчя після умивання і щоразу заносила інфекцію у відкриті пори. Їй довелося лікуватися 3 місяці сильними антибіотиками, які давали жахливі побічні ефекти. Шлунок болів так, що вона не могла їсти, печінка ледь витримала навантаження, а шрами на обличчі залишилися назавжди. Дослідження австралійських вчених показало страшну статистику. Вони перевірили рушники у спільних ванних кімнатах, у гуртожитках, спортзалах, готелях. У 95% знайшли патогенні бактерії, у половині – грибкові спори. Серед них стафілокок, стрептокок, кишкова паличка. Навіть бактерії, що викликають пневмонію і менінгіт. Усе це живе на рушниках, якими користуються кілька людей. А тепер подумай про свою родину. Чи ділитеся ви рушниками? Чи має кожен свій окремий? Чи можеш ти відрізнити свій рушник від чужого у темряві? Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який майже ніхто не говорить. Рушники у спортзалі або басейні – це взагалі окрема тема. Ти приходиш у спортзал, тренуєшся, потієш, йдеш у душ, береш рушник, що висить на гачку, або той, що дали на ресепшені. Витираєшся, йдеш додому задоволений. А тепер уяви, цим рушником користувалися десятки людей до тебе. Його прали, але у промисловій пральні не завжди дотримуються температурного режиму, щоб тканина не зносилася швидко, і бактерії виживають.
Під мікроскопом такий рушник виглядає як цілий світ живих створінь. Колонії бактерій між волокнами, грибкові спори у товщі тканини, залишки поту і шкіри десятків людей. Усе це ти переносиш на своє тіло після душу. Особливо небезпечно для тих, хто має мікротравми шкіри, подряпини від гоління, тріщинки на п'ятах, подразнення від епіляції. Усе це відкриті ворота для інфекції. Статистика показує жахливі цифри. Щороку тисячі людей заражаються грибком стоп саме у спортзалах і басейнах. Більшість думає, що підхопили у душі, але насправді винен рушник. Відтоді я дивлюсь на цю річ зовсім інакше. Рушник більше не здається просто шматком тканини. Це потенційний переносник усього, що може зробити тебе хворим. Якщо не
поважати його правильно. Підпишись на канал Речі-вбивці і постав лайк цьому відео, бо попереду ще багато звичних речей, які ми використовуємо неправильно, і платимо за це своїм здоров'ям. Пам'ятаєш початок цього відео? Ти виходиш з душу, шкіра чиста, на душі легко, тягнешся до м'якого пухнастого рушника. Здавалося, що це найбезпечніша річ після душу. Але тепер ти знаєш правду. Цей затишний рушник не такий чистий, як здається. Він приховує небезпеку у кожному своєму волокні, у кожній краплі вологи, у кожному дотику до твоєї шкіри. Мільйони бактерій, що розмножуються годинами, грибкові спори, що проникають глибоко у тканину, залишки шкіри і поту, що накопичуються місяцями. Усе це ти переносиш на своє чисте тіло щодня. Рушник став символом нашої довіри до звичних речей. Ми думаємо, що якщо щось виглядає чистим, воно чисте. Якщо пахне свіжим, воно безпечне. Якщо м'яке і приємне, воно не може нашкодити. Але насправді ми забуваємо про невидиме, про те, що не помітиш оком, про мікросвіт, який живе на всьому, чого ми торкаємося. І рушник – це ідеальний дім для цього мікросвіту. І коли ми забуваємо міняти рушник вчасно, він нагадує. Іноді через висипання на шкірі, іноді через грибкову інфекцію, що не проходить місяцями, іноді через серйозне зараження, що потребує антибіотиків. Як часто ти про це задумувався? Як часто ти думав, що звичайний рушник може бути небезпечним, що він може зробити тебе хворим, що після душу ти стаєш не чистішим, а брудніших? Речі навколо нас нейтральні, вони не добрі і не злі. Але кожна з них потребує правильного поводження, поваги до гігієни, розуміння того, що відбувається за межами видимого. А тепер подивись на
свій рушник.
Чи впевнений ти, що він безпечний? Скільки днів він висить у ванній? Коли ти востаннє його міняв? Чи використовує його хтось ще, крім тебе? Можливо, саме зараз у його волокнах розмножуються бактерії. Можливо, завтра вранці ти витрешся ним і занесеш інфекцію у відкриті пори. Можливо, той дивний прищ, що не проходить тижнями, з'явився саме через рушник. Це не має бути страшилкою, це має бути нагадуванням, що навіть найпростіші речі заслуговують на твою увагу, на правильний догляд, на розуміння того, як їх використовувати безпечно. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Твоя ідея може врятувати когось від проблем зі здоров'ям. Бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Знання про те, чим ти користуєшся щодня, про те, що здається безпечним, про речі-вбивці, які живуть у твоїй власній ванній кімнаті.